Частина командування Української повстанської армії розглядала можливість переговорів з радянськими військами про нейтралітет. Зокрема, такі переговори велись з партизанським загоном Сидора Ковпака. Вони обіцяли бути успішними, але на початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на Рівненщині повстанці обстріляли автомобіль генерала Ватутіна, смертельно його поранивши. Після цього починаються операції з ліквідування загонів УПА. Навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відбулися перші бої з регулярними радянськими частинами. У цей же період досягає своєї кульмінації кривавий конфлікт з поляками за українську Волинь. Через партизанський характер боротьби у конфлікт неминуче було втягнуто цивільне населення, що призвело до десятків тисяч жертв з обох сторін. Той, хто надавав повстанцям житло і харчі, ставав посібником бандитів, його разом з сім'єю засилали до Сибіру, а той, хто відмовлявся прийняти і нагодувати повстанців, міг стати жертвою бойовиків УПА. Перемога радянської армії у Великій Вітчизняній війні не зупинила УПА. Організація залишалася вірною ідеї Української самостійної соборної держави і почала бойові дії тепер вже виключно проти радянських військ та органів радянської влади. Загони УПА діяли майже по всій території Західної України. Керівник підрозділів УПА Роман Шухевич підтримував тісні зв'язки зі Степаном Бандерою, який перебував за кордоном. Збройні сили УПА були переформовані. Великі військові з'єднання розподілили на загони по десять-дванадцять чоловік, котрі підтримували зв'язок через розгалужену агентурну мережу в містах і селах. Самі загони перебували переважно в лісах. УПА набуло неабиякого досвіду конспірації та будівництва так званих схронів. У лавах УПА існувала служба, що спеціалізувалася на будівництві бункерів. Такий бункер маскувався настільки майстерно, що помітити його було неможливо, навіть стоячи біля нього. Інколи бункери влаштовували безпосередньо у сільських будинках, під піччю, у підвалах, під сараями тощо. В лісах УПА мала численні схованки зі зброєю та боєприпасами, які накопичувались під час активних бойових дій. Місцеве населення, котре зазвичай підтримувало повстанців, постачало їжу та одяг. Деякі мешканці вдень працювали в селах, а вночі брали зброю і приєднувались до повстанців. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році московське керівництво ставить завдання очистити територію України від українських повстанців силами Червоної армії, прикордонних військ, ем ве ес і ен ка ве ес. Регулярні частини радянської армії часто відмовлялися від участі в акціях проти УПА. Влада проводила масштабні облави з використанням артилерії, танків, літаків. Лунали заклики до капітуляції з обіцянками амністії. Всього сім разів станом на тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Була створена агентурна мережа, організовувались блокади. Під час так званої «Великої блокади» з першого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року по десяте лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого Радянська влада стягла до регіону, за підрахунками УПА, п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч військ, переважно ен ка ве ес, що на кілька порядків перевищувало сили повстанців. Безпосередній контроль над УПА взяв на себе голова Генерального секретаріату Української головної визвольної ради, голова проводу ОУН в Україні, генерал-хорунжий Роман Шухевич, відомий також як Тарас Чупринка, Роман Лозовський, Тур і Дзвін. Роман Шухевич був переконаним антикомуністом. Комуністична влада засудила до заслання його батьків і сестру на початку війни у тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли більшовики чистили західноукраїнські в'язниці, розстріляли його брата. Його дружину заарештували, а дочку і сина відправили до спеціального дитячого будинку. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Шухевич розробив тактичну базу, яка дозволила ще кілька років активно протидіяти радянській владі на Західній Україні. Основними були схеми «Дажбог», збереження кадрів і глибока конспірація, «Орлик», створення позицій у Східній Україні та «Олег», підготовка молодіжного резерву підпілля. У першій половині липня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в Виловському лісі тодішньої Дрогобицької області Шухевич провів нараду про перебудову підпільної роботи і посилення конспірації. Водночас він намагався налагодити контакти з представниками комуністичного режиму і розпочати мирні переговори, щоб зменшити негативні наслідки протистояння. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року довірена особа Шухевича, львівська художниця Ярослава Музика, передала представникам радянської влади пропозицію проводу ОУН про проведення мирних переговорів. За кілька днів на квартирі Музики зустрілися полковник держбезпеки Сергій Карін-Даниленко та одна з керівників Львівського міського проводу ОУН Богдана Світлик. Вони домовилися про зустріч з гарантіями взаємної безпеки. Зустріч відбулася в ніч з двадцять восьмого лютого на перше березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на сто тридцятому кілометрі шосе Львів-Тернопіль. Каріна Даниленка і офіцера держбезпеки Хорошуна зустріли члени Центрального проводу ОУН Дмитро Маївський і Яків Бусол. Однак п'ятигодинні переговори конкретних результатів не принесли. Від Шухевича останні пропозиції про мирні переговори надійшли десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Того дня Ярослава Музика надіслала листа секретарю Львівського обкому ка пе бе у Івану Грушецькому. Однак згоди сторони так і не дійшли.